Всех женщин поздравляю с восьмым марта. Пускай их мужья любят, дети слушаются, подарков им побольше. Ну, любви, ласки. С восьмым марта.
Всех женщин хочу поздравить с праздником, пожелать, ну, счастья, здоровья, чтобы все дождались своих сыновей, отцов, детей, чтобы все были живы, здоровы. Мы их победим по-любому. Не зря же мы здесь.
Не тільки від себе, від колективу і роти, і батальйону, і всіх жінок хочемо привітати от, з восьмим березня. От. Кохання вам і всього саме найкраще.
Хочу привітати всю слабку половину з наступаючим святом восьме березня. Хочу вам побажати щастя, наснаги, мирного небу. Ті, які чекають своїх чоловіків з війни, чекайте, все одно ми повернемося з перемогою. Ті жінки, які вибрали тяжкий шлях військовослужбовця, вам честь та хвала, я дуже сильно поважаю ваш вибір, як слабкої статі. Все в нас буде добре.
Навіть знаходячись тут, ми не забуваємо про своїх матерів, жінок, і хочеться в цей день їх привітати з Міжнародним жіночим днем, з восьмим березня. Ми завжди про них пам'ятаємо, цінуємо, любимо. І також хочу привітати ще жінок, які вдягнули військову форму і є на даний, є на даний момент нашими колегами, які також захищають суверенітет і територіальну цілісність України. І ще хочу привітати дівчат, також жінок, без яких ми не, не обходимося тут. Це волонтери, які нас підтримують, підвозять нам всякі вкусняшки і так зігрівають теплим словом.
Дорогі наші жінки, матері, сестри, дружини, дочки, всі наші дорогі і кохані. Ми вас також дуже любимо, цінимо вашу підтримку, ваше терпіння, ваше очікування. Ми також дуже за вами скучаємо, на вас дуже не вистачає. Але в такий весняний святковий день хотілося б проводити разом з сім'ями, але обов'язок вимагає нам знаходитися тут. Але я сподіваюся, що ця війна скоро закінчиться. І такими гарними весняними днями зможемо з вами прогулюватися і повноцінно жити повноцінним життям. І забути про це все як про страшний сон.